Та з ним можна фоточку зробити, я тобі кажу.
Да, замутиш?
Да.
Вітаю, шановних глядачів на моєму каналі, мене звати Віктор, і сьогодні ми будемо займатися дечим цікавим. Так-так, ви здогадалися правильно, сьогодні буде риболовля з криги. Для тих, хто дивиться мене виключно заради спінінгових риболовель, можу анонсувати те, що закриття зимового спінінгу таки буде, це все буде пізніше і мінімум одну риболовлю я вам ще гарантую з циклу зимових риболовель саме зі спінінгом. Але сьогодні в нас безмотилка, сьогодні вирушаємо на старицю Десни, подивимося, як там буде, але сподіваємося відловитися саме там. Метою цієї риболовлі буде пошук окуня, ну і якщо це риболовля з безмотилкою, то окунець має бути досить таки гарних розмірів. Тому, якщо ви бажаєте підтримати цей канал у розвитку і загалом україномовний YouTube, то підписуйтесь, а ми будемо розпочинати ловити, сверлити, ну і, я сподіваюся, знімати гарних окунів. Локація зустріла нас досить дрібною білою рибою і невеличкими окунцями. Проте сьогодні на мотиль я взагалі не розраховував ловити, тому, не сильно опираючись в подібні теми зі спортивною мормишкою, перейшов до безмотилки, багато шукав, але все ж таки це було не дарма. Друзі, от саме за це я дійсно люблю безмотилку. Коли ти розумієш, що навколо тебе досить багато дрібного окунця і його треба якось відсіяти, ти береш подібну снасть і навантаження під час підсічки часом дійсно може здивувати.
Вопрос снимай видео.
Так само і зараз. На гачку досить симпатичний окунець, це не той 30-20 грамовий піструн, який попадався з мотилем. Ось такий просто, подивіться, гарненький, 150 грамчиків окунець. Ну і це лише початок, друзі. Вже традиційно для наших риболовель рибку я відпускаю, ну і не гаємо часу, ловимо далі. Як я постійно повторювався в попередніх відео, ловля на безмотилку – це постійні переміщення, кілька проводок і потрібно змінювати точку, тому що рибка проявляє свою активність З перших підйомів, зазвичай з першого, з другого, третій це лише, так би мовити, щоб себе заспокоїти. Далі я як не розкачую її, то зазвичай вона не бере. Звісно, можна вимучувати її, але от як бачите, я підійшов і одразу вона сидить. Тому лупимо побільше лунок, ну і пробуємо вийняти цього окунця, адже це знову шикарний розмір.
Блін.
Досить таки прикрий схід, але все ж таки треба не засмучуватися, не гаяти часу на рюмсання, на <laughs> плач і шукати далі. Адже рибка видно, що їсть, і потрібно лише її знайти. Ви просто подивіться на цю подачу, напевно, найсильніша взагалі за цей сезон. Окунь просто взяв і влупив. Ось так має брати дійсно гарна риба, і такою вона є. Тяне досить сильно, я не можу попустити фрикціон, не можу віддати жилку, тому що руки змерзли. І така боротьба запекла досить у нас відбувається, проте окунця я впевнено паркую. От подивіться, цей ще крупніший за попереднього, за мого першенького. Засікся наче і за край губи, але досить таки надійно. Грамчиків 250, напевне, в ньому буде. От такий красень. Це все робота без мотилки, робота швидкого переміщення по лунках. І ось таку нагороду деснянська стариця мені дарує. Дмитро мене сфотографує і цього окунця, звісно що ж, повертаємо назад. Ну, а як іще ми можемо?
Як не я.
Кому, можливо, цікаво дізнатися більше про мормишку, про рельєф і взагалі, як я шукав цього окуня, про це я розповім дещо далі, тому що поки що потрібно зосередитися на риболовлі і доловити те, що тут ще лишилося, тому що я відчуваю, що скоро кльов може закінчитися. От подивіться, як наглядно працюють експерименти в моїй риболовлі. Провів під одним кутом, змінив його, збільшив швидкість підйому, змінив амплітуду на більш високочастотну, і риба є.
Дві кардинально різні тактики, але роздраконивши окуня, добрав його більш швидким підйомом і агресивнішою амплітудою. Ось такі часом зміни невеличкі і дають величку рибу. Ну, просто подивіться. В місті я б таких окунів, ну, не факт, що половив би. Не знаю. Це скоріш вльотна історія. А зараз вони в нас прокльовують в досить гарній кількості, ну і це дійсно кайф. Я отримую задоволення, ну і ще більше задоволення я отримую, коли відпускаю їх. Тому давайте продовжувати. А от і у Дімона окунь підсів. Насправді досить цікаву тактику він обрав, але про неї, як я і обіцяв, про все загалом дещо пізніше. А зараз погнали дивитися, контролювати, щоб він цього окуня не запакував. Ну це я жартую, погнали дивитись.
Непоганий.
Ну показуй, давай.
Розпочинився. Ну, не такі кавуни, як у тебе.
Та ні, це якраз хорошенький.
Але теж непоганий.
Може,
Туда його! Перший на сьогодні мій величезний окунь. Отакий великий, великий прям. І в луночку.
Хорош. Друзі, конкретно з криги ми вирушили на цю точку вперше, проте мій батько, Віктор старший, ловив тут досить часто з човна. Підловлював він тут щучку, інколи влітали окунці, проте сьогодні у нас на меті лише окунь, ви це вже могли побачити. І прийшли ми на перевірені перекати і бровки, які тато з друзями вже колись дуже давно, напевне протягом 10 років, поступово приїжджаючи з року в рік на ці місця, прощупав і дізнався. В чому ж прикол, ви запитаєте, місця, в якому ми сьогодні ловимо? От конкретно, як ми знали, куди йти, де стати, щоб знайти оцих кількох, але досить крупних окунців? Справа в тому, що більшість бровок проходять вздовж берегової лінії. От, допустимо, моя рука – це берег, і ось отут десь біля нього йде бровочка. Але тут таке специфічне місце, тому що йде, так би мовити, така коса, і от два береги, і між ними вздовж отак проходить певна зміна у рельєфі, тобто більш мілко. І це як такий пагорб, такий насип, він дійсно приваблює рибу. Тато прийшов сюди із хлопцями першим, я дещо пас задніх, і вони тут нащупали біленьку і невеличких окунців. Проте я особисто не отримав успіхів з білою, я посидів дещо з мормишкою, з мотилем і зрозумів, що я загубився, я повернув, так би мовити, не в той бік, розпочав ловити нецільову сьогоднішню рибу, адже мета, нагадаю, ловля окуня на безмотилку. Я взяв свою вудку і пішов по луночках, шукати рельєф, шукати більш цікаву рибу. І насправді з плином часу, переходячи з лунки до лунки, я почав отримувати клювання, і клювання досить гарної риби. Найгірше, що сталося насправді в цій риболовлі, це те, що риба була досить пасивна. Загалом безмотилка – це така ловля, коли кілька проводок робиш, переміщуєшся. Найбільш активна, найбільш голодна риба себе показує. Проте сьогодні тенденція була дуже сумною. Мені доводилося робити 5 плюс підйомів і опускань на одній лунці, а це дуже-дуже сильно збиває темп. Я це не люблю, але коли риба відгукується, то потрібно якось під неї підлаштовуватися і адаптуватися, виходити за рамки своїх переконань, своїх тактик і якось діяти згідно з того, чого хоче риба. Тому 5 плюс проводок підіймань сьогодні дійсно вирішували. Доводилося упиратися, так би мовити, роздраконювати. От особливо це гарно простежується в останньому окунці на цій локації загалом, якого вийняв Дмитро з мотилем. Дмитро прочитав дещо, як поводить себе окунь, він не ловив на безмотилку, а ловив мотилем. Він рухався за мною, так би мовити, по місцях, де я вже його роздраконив, але цей окунь не дібрав безмотилку, все ж таки чогось йому в моїй грі було недостатньо, а він мотилем таки його добирав, тому що дещо інша тема, окунь вже такий збуджений, так би мовити, від моїх проводок більш активних, доїдав саме мотиля. Ось така цікава тактика, такий цікавий момент. Що стосовно мормишки, яка сьогодні зробила, оцю першу локацію для нас, це лісотка. Лісотка специфічна, вона кручена з вольфраму, вони не продаються, робить мій знайомий. Але от загалом оця форма зробила діло. Я десь вам виведу на екран приблизно, як вона виглядає, який колір, тому не буду вас сильно затримувати. В принципі, по водоймі вам все сказав, окунь не активний, не в сильно великій кількості, принаймні, як би ми цього хотіли, але якимсь чином підлаштувались і трошечки підловили. Загалом ось цей рельєф, про який знав мій батько, дав свої плоди, рибка була. Але довелося нам переміщуватися, бо окунь взагалі рота закрив, а набивати лунки просто впусту, не маючи ніякого зворотнього зв'язку від риби, немає сенсу. Переїхали ми на так зване річище. Хто знає з київських риболовів, той знає, і тому ще дещо я доловив там. Тому запрошую вас продовжити перегляд.
Річище – це локація хоч і досить специфічна, ви далі дізнаєтесь чому, але в той же час і рибна. Підтвердженням цьому стала кучка риболовів, які сиділи буквально біля під'їзду на точку. Ми сіли біля них, приєдналися, так би мовити, докупи і одразу почали отримувати перші клюваки. Ох, як рипіла ця жилка, напевне ви подумали, що там гарний окунь, а ні, це я так вас вирішив трішки піднапружити. Ось такий невеличкий, але дуже приємний окунець. З гарною клювакою вище, аніж камера могла записати, тому, на жаль, ви її не побачили. Відпускаємо красеня і продовжуємо, адже я думаю, що тут можуть стояти крупнішенькі. Насправді на даній локації нам досить пощастило. Пощастило в тому, що ми взагалі змогли адекватно сюди залізти, і в тому, що риба опинилася буквально на заході з криги, буквально кілька метрів пройшли, і тут сидять люди, тут покльовує. Ну і тішить те, що не потрібно набивати 150 лунок. Ну а тим часом чергове клювання, допоки не штовхнули водичку, потрібно реалізовувати цей час максимально ефективно, підловлюючи окунців. Неважливо, що розмір далеко не той, що на стариці, головне, що клювання все такі ж самі чудові, все такі ж самі приємні. Ну а гарні окуні ще в нас попереду, адже крига буде стояти досить таки довго.
Топив.
Ха-ха-ха. Сніжок тим часом сильнішає, але будь-яка непогода, вона не має ніякого значення, коли у рибалки покльовує. От якби не клювало, то можна було починати жалітися. От там дощить, воно там щось свербить, ну от не то. А от зараз, який би ураган не був, то все одно клює і треба ловити. О.
Для начала пойдет. Я сначала ему по зубам.
Поки середній отакий.
А
Ух, блін.
если він буде клювати, мені нема смисла бігати.
Ні, якщо буде цей клювати, то що? Що його це?
Це на здоров'я, да?
Да.
Можливо, у вас могло виникнути запитання, от чому риба тримається конкретно цього місця, чому тут так багато людей і взагалі постійно якийсь двіж відбувається. На цій локації йде певний перепад з міляки на глибину.
А я просто чую відбій.
Йде така досить протяжна міляка, такий горбик, можна сказати, пупок, називайте як хочете, і перехід різкий на глибину.
Я не почув, як вона там.
Тобто дуже чітко виражена брова тут присутня.
А?
І окунь може розташовуватися як і за береговим свалом, так і на цьому свалі, так і на, відповідно, нашій міляці.
Я бачу, щось там дальність біля ямки ні. Диви, який прикол летів.
Сьогодні він опинився на міляці і насправді на міляці мілкий окунь.
Бо я ж тобі кажу.
Але от така особливість допомогла тим не менш знайти рибу, без неї взагалі могли б бути ні з чим на даній взагалі локації.
Ну,
Ну, тому якось так продовжуємо полірувати це місце, допоки воно взагалі не замовкне і не перестане давати нам такі чудові клювання.
до Але такий суперспорт. Якраз, знаєш, для мене, щоб відпускати.
Сьогоднішнім окунцям, які були спіймані мною, дійсно пощастило, бо на зимовій риболовлі навіть такі дрібні відпускаються чомусь досить рідко. Ну як же він класно загибає кілок. Ну я просто після спінінгових риболовель трішечки скучив за цією темою.
А тут ще взагалі нема клювань.
Просто кардинально інша риболовля, але все такі ж яскраві і насичені емоції.
Три провірив.
Окунці такі ж самі приємні, ну і, друзі, от сьогодні я дійсно кайфанув. Приємна дуже риболовля, я не можу сказати, що вона якась визначна, що тут були якісь, нереальні нюанси, про ті нюанси, які були, я вам розповів.
Я не
Але задоволення, я сподіваюсь, хоча б якесь я вам передав через екран. Напишіть, чи дійсно воно так, як я кажу, як би мені хотілося. Трішки побродивши і перевіривши суперзлачні і легендарні місця, ми, вдумайтесь, не отримали ні однієї клюваки. Повернулися на цю ж саму точку і все ж таки вийшло ще трошечки доловити риби.
Ну, не скажу, що щось там розклювалося, ні, кльов стух, але факт полягає в тому, що саме ця точка буквально на спуску на водойму, просто кілька метрів пройти і тут риба.
Є. Угу. Так і думаю, воно заклювалося. Ага. Ну це.
Отакий парадокс, така наче жирна точка, на якій ти приїжджаєш в очікуванні гарних окунів, в очікуванні там певних яскравих клювань і роздач, а по факту отримаєш клювання не тієї риби, за якою їхав, і роздачі не в тому місці, не в тих точках, на які ти розраховував. Звісно, для мене, як для людини, яка зголодніла за цими зимовими клюваннями, все одно емоції яскраві, але коли ти їздиш на цю точку як на роботу, перевіряєш її постійно на наявність гарної риби, на наявність її в кількості, то це починає набридати і навіть трохи дратувати.
У мене тут і невеличка. Я майже її не
Ну, слава Богу, я поки таким не займаюся, але багато хто так і робить, особливо з місцевих, які тут живуть, яким кілька кілометрів пройтися і вони на точці. Ну а цей окунець, напевне, буде, друзі, заключним. Дуже довго я його мучив і таки вимучив незвичним способом. Знайомий перевірив лунку в ехолот, побачив тут одну рибу серед всіх інших лунок, напевно, штучок 15 він передивився. Я поліз сюди, тут глибинка, і на цій глибинці отакий хлопчик опинився. Наддрібний, але все ж таки фінальний на сьогодні, і я би сказав, таки бажаний. Відпускаємо його, ну і ще дещо я вам таки хочу розповісти. Взагалі річище – це дуже специфічна локація, яка, от якщо просто казати, залежить просто від подачі води. Вода стоїть, окунь на точках не рухається, якщо він стоїть на цій точці, він візьме. Це дніпровський окунь, він тут місцевий і він досить таки голодний загалом. Коли починає йти вода, окунь переміщується, його кудись зносить і знайти його дуже складно. Можна якось пробувати ловити на перекатах на течії, але це не мій профіль, це більш балансирна, більш тема під блешні всілякі. Я в цьому не розбираюся і не буду тому нічого вам з цього приводу розповідати. Водичка була слабенька, або її майже не було, це майже одне й те ж саме, і вийшло зловити кілька хвостів. Працювали аналогічні теми, які і на стариці Десни. Я робив досить швидку проводку, досить швидко переміщувався між точками, та ж сама лісотка, риба брала, бо вона була на точці, і на цю тему, якщо вона є на точці, вона якось себе проявляє, або тюкне хоча б раз, і потім можна змінювати амплітуду і так далі, або вже одразу почне брати і досить активно. Тому, друзі, якось так у нас сьогодні вийшло.
Трохи підловили, трохи пошукали рибку. На жаль, не показали себе ці точки у всій красі. Я впевнений, що можна набагато краще, але все ж таки як для певної розвідки по цьому сезону, адже на цих двох точках я вперше взагалі. Знайомі ловили на річищі в попередні роки, ну і якось щось бувало виходило, бувало ні, теж місце специфічне, раз на раз воно не приходиться. Тому, друзі, сподіваюся, що я поділився з вами інформацією, яку хотів донести. Швидке переміщення, не зациклюємося на одній лунці і шукаємо рибу, адже наша риба, вона є, і якщо вона активна, вона себе проявляє. Якщо вона не активна на безмотилку, нам її сенсу роздраконювати немає дуже довго, за виключенням попереднього місця. Адже все ж таки там простежувалася тенденція, що окуню потрібна була оця довга подача, таке роздраконення. Але загалом все працює от як на річищі. Ну, на другій локації маю на увазі. Провели кілька разів, змінили лунку. І ось таким чином ми все ж таки знаходимо свою рибу. Підловив я на кожній локації десь по 5-7 окунців. Дві кардинально різні теми працювали, але найголовніше це підлаштуватися. Тому, друзі, на цьому я не буду вас сильно затримувати. Така більш розвідувальна риболовля в нас сьогодні вийшла, тому і сильно інформацію навантажувати не хочу. Буду з вами прощатися, зустрінемося в наступних відео. Ну, думаю, будемо ловити з криги, але спінінг теж буде. Все попереду, друзі. До побачення.